одинадцятого листопада сусідня Польща відзначає сто п'яту річницю з моменту здобуття своєї незалежності. Аби привітати західних друзів зі святом, у Рівному провели концерт «Музика. Мова. Єднання» з виступами місцевих колективів та музикантів.
Ой, не світи, місяченьку, у вікно щоночі.
Ми зазвичай активно долучаємося до суспільного життя концертного нашого міста, співпрацюємо з різними музичними спілками, з різними організаціями, з різними навчальними закладами. І зазвичай представляємо свою творчість і намагаємося бути постійно в контакті в сучасному такому е, концертному русі.
За словами керівника культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського Ярослава Ковальчука, цей захід – подяка польському народу за ту підтримку, яку він надає Україні від початку повномасштабної війни.
Польща є, залишається і буде найголовнішим і стратегічним партнером України. І ми, як заходи проводимо, і, зокрема, під час війни, які відбуваються, це знак вдячності польському народу за те, що він зробив для України, для українських людей, для Збройних сил України.
Окрім музичної частини, напередодні Дня Незалежності Польщі діти підготували свої малюнки, які символізують дружбу двох народів. Дійство у місцевому коледжі відвідав віце-консул Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку Матеуш Маршалек. Він розповів, що День Незалежності для поляків – значне свято, яке є нагадуванням про ту боротьбу, яку довелося пройти, щоб здобути омріяну свободу.
З радістю і задоволенням прийняв запрошення на сьогоднішню подію. Мені це дуже подобається, що українці також, в тому числі також і польська меншина, яка тут досі залишилася на Рівненщині, відзначає Польський День Незалежності.
Для учасників заходу підготували подарунки та відзнаки, а організатори запалили лампадку з вогнем дружби, яку символічно у День Незалежності доставлять до Варшави. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.